По заводу на обратці стояла така трубка між цими двома патрубком. Трубку зняли. Поставили редукцію на двадцять два шістнадцять. Наділи шланг водяний, запустили до метр двадцять, взяли шланга приблизно, запустили туди, де буде стояти редуктор. Сюди поставили коліно двадцять два шістнадцять. На нього теж надінемо зараз шланга метрового. Хомутики нормовські спеціальні під шланги. Такі закупили. Пришвидшує монтаж. Відповідно, і якість краще значно. Надівся хомут. Попробуємо цього надіти на цей шланг, якщо налізе. Вже, а може налізе. Не налазить. Шланга туди. О, це сюди. Може налізти наліз. Тому і закінчилося. Пробуємо другий спосіб. Ось такий. Хотілося б. Все було на таких хомутах. О!
Добре є. Отак. Сюди вставляємо фірмові хомутики. Отак. Нові німецькі. Раз. І на потрібній довжині він затягнеться потім. Логічно цей шланжик заводимо туди, де редуктор буде стояти. Тут там можна буде поправити чи, чи сюди шлангом. Не проблема. О. Нажимаємо хомути. По заводу були з'єднані ці два шланги між собою. Послідовно в цей розріз поставили редуктора. Тут ще можна хомутиком це все в'язнути. Пластиком. Страху не буде. Я так думаю. О, так воно стоїть. Той шланг ще візьметься в гофру. І можна ставити защиту і опускати машину.